Привіт, красуні! Для зменшення жиру в області живота необхідно виконувати комплекс, який поєднує кардіовправи, силові вправи та вправи на зміцнення м'язів живота. Ви на каналі Тренування вдома. Мене звати Оля. Приєднуйтесь до тренування. Починаємо з вами з кардіовправ. Перша вправа бьорпі. Опускаємо долоні на килимок, назад в планку, віджались. І вистрибнули назад і зробили стрибок. Поїхали, працюємо. Долоні. Віджатись. Стрибок. Молодці, працюємо. Для тих, кому важко виконувати бьорпі, ми опускаємо долоні на килимок, крокуємо назад в планку і повертаємось наверх. Зробили бавовну наверху. Тож, всі молодці, бьорпі ми з вами зробили. Зараз беремо в руки нашу імітовану скакалку і працюємо, стрибаємо на скакалці. Видих, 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 видих. Ух. Молодці. Зажигаємо з вами. Ух. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ух. Молодці. Глибокий вдих і видих. Опускаємось вниз. Далі працюємо. Ляжте на спину, руки зігніть за головою, ноги зігніть в колінах. І ми будемо піднімати тулуб наверх, скручуватись, тягнутися ліктями до колін. Видих, наверх. Видих, наверх. 4, 3, 2, 1. Опустились вниз. Зараз ми будемо скручуватись на косі м'язи живота. Скручуємось коліна лікоть, різноіменний, і ногу виводити паралель до підлоги. Скрутитись на видоху. Видих, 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 видих. Молодці. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, розслабитись, трошечки відпочити.
Переходимо до наступної вправи. Лягаємо з вами на бік. Нижню ногу згинаємо в коліні, верхню вивели пряму. І зараз ми будемо скручуватись, тягнутися долоню до стопи. Видих. І опуститись вниз. Видих. Піднімаємося на всю долоню. Вага тіла на всю долоню. Видих. Видих. Ще два разочки. Молодці. Змінюємо сторону. Міняємо наш бік. Угу. Долоня. Нижня нога зігнута. І ми піднімаємо тулуб наверх, тянемось долоню до стопи. Хоп. Опустились вниз. Хоп. І вниз. Молодці. 4. 3. 2. Останній раз. Молодці. Зараз ми вийшли в планку. Наступна вправа альпініст. Пам'ятаємо, в планці долоня знаходиться над плечем. Підкрутили таз наверх. І ми підтягуємо коліна до грудей, чергуючи ноги на видиху. Коліна до грудей. Намагаємось рухатись в швидкому темпі. Видих. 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 Молодці. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Хто може, прискоряємось. Добавили. Біг, видих, видих. Кому важко, продовжуємо <clears throat> підтягувати коліна до грудей. Ух! Молодці. Відпочити. І ми завершуємо наш комплекс для схуднення живота класичною планкою. Піднялись на руки, долоні під плечовими суглобами, підкрутили таз, не провалюємось в попереку і стаємо так 30 секунд або хвилинку. Дівчатка, регулярне виконання цих вправ з поєднанням правильного харчування допоможе вам якнайшвидше отримати бажаний результат. Але пам'ятаємо, по-перше, це дефіцит калорій, по-друге, тренування. Буде у вас здорове, красиве і підтягнуте тіло. Фух.
Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. До речі, пишіть в коментарях, на яку проблемну зону зняти для вас тренування. Па-па, ваша Оля.